Вільна незалежна Україна вітає вас. Ну що, друзі, років чотири-п'ять назад ми садили півметрові дерева. Е, подивіться, які зараз вони. Це наші липи. Кожен бджоляр повинен покращувати собі медову базу. Десь два, два з чим-то вже. А ось дуже велика. Подивіться. Пішла вгору два, три, до чотирьох метрів. Що ми сьогодні зробимо? Трохи їм їх обріжемо. Так, ну на прикладі покажу вам ось цього дерева. Скоро будуть вже розпускатися. Чує дерево. Дивіться, як стовбур іде, а ця е, гілочка йде всередину. Вона заважає і буде перетирати кору. Що ми зробимо ось так? Середину є в нас такий секатор. Оп. Обрізали всередину. Сусіду закинули. Так, ну а тут, тут, де маленький, можна і малим, маленьким секатором, щоб гілка до гілки не торкалися. Там, де ви обрізали, є ось у нас такий садовий вар. Садовий вар. Що зробимо? Помазали, замазали все. Ось такі роботи ми проведемо в себе в садочку. Це ми посадили такі липи за двором. Подивіться, скільки їх. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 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 шістнадцять. Шістнадцять лип за двором. Круто? Круто. А це в нас буде така медова база. Ми знаємо е, акацію. Е, після різнотрав'я приходить акація. Акації ми також насадили. Потім після акації розцвітає липа. Отак ми покращуємо умови. Умови для себе і озеленяємо Україну. А ви висаджуєте рослини? Так, друзі, це наші павловні. Ну, тут обрізати нічого. Трохи ми тут і акацію насадили. Біла акація чудова. Павловні вже величенькі. Е- ну хай ми їх обрізати не будемо, дерево таке м'яке.
В цьому році ще почекаємо, подивимося. Якщо товста вже піде. Оця в нас, дивіться, вже й цвіла. Насіння, подивіться. <laughs> І верхушка, ну, бистро росте дерево, але воно якесь таке слабеньке, слабеньке. Ну, як медонос, я думаю, для нас він підійде. Чудово? Я думаю, чудово. А це наша лаванда. Лаванда п'ятнадцять сотих. Діляночка така у нас, і ми все засадили в лаванду. Дуже довго цвіте. Дуже довго цвіте. Е, то також чудова підтримка нашим бджолам. Згодні зі мною? Я думаю, згодні. А це наші акації вже, чотирьохметрові акації. Чудова підтримка бдж- бджіл. Е, акація дуже виділяє багато нектару. Я думаю, з такою даже кількістю ми візьмемо і акацієвий мед. Хай він буде нечистий, але для цього точка все буде чудово. Скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять в ряду, п'ятнадцять, п'ятнадцять, тридцять дерев і там шістдесят, е, шістдесят, дев'яносто акацій ми висадили. Між ними посадили ми липи. Тут багатенько лип. Я думаю, підтримка бджолам дуже велика буде. Між ними ми посадили бояришник, чудовий е, пильця, е, пилок буде збирати бджола. І ми знаємо, що таке пилок для бджоли. Це хліб, хліб без пилка, сім'я бджіл не розвивається. Згодні зі мною? Ну що, пообрізаємо наші дерева трохи. Підписуйтесь на наш канал, будемо бджільництвом займатися разом. Все, друзі, до зустрічі.